І останній текст на сьогодні буде текст пам'яті Небесної Сотні. Коли помираєш, слід пам'ятати про те, що, звісно, перемагає завжди добро, але це не одразу помітно. Що дерева срібні і ріки солодкі хоч десь та є, і що тільки те, що ти віддав, назавжди твоє, навіть якщо це усе в тобі світло. Що любити не боляче і не страшно навіть тоді, коли від любові тебе охоплює страх і біль, що його і не побороти, і у жодному разі не слід уявляти, як будуть після тебе інші жити і помирати так і не взнавши, хто ти. Тож, коли очікувано чи ні, настає та мить в місті, де, очевидно, забагато всього горить, у країні, котра забагато від тебе хоче, краще швидко перелічити імена дорогих і тих, хто з любов'ю обережно йтиме тепер по слідах твоїх, і не закривати очі. Вічна пам'ять – тонке проміння, що пливе через всі часи. Дорогоцінний дзвін у повітрі, голубі голоси, відблиски золоті у чужих зіницях. Тож, коли помираєш, слід проспівати собі мерщій. Перетікає життя в життя, як моря в дощі. І тому воно не скінчиться. Дякую.